Друзі, дякую вам за підтримку. І все ж таки вірю, що винний буде покараний. Слідкуйте за анонсами, по можливості приходьте до суду. З повагою, Кошовенко Руслан.
Не є. Потерпілий Кошовенко РМ є. Представник потерпілий адвокат Барнацький є. Так, всі є.
Є.
В тому ж складі, з тими ж учасниками судового розгляду. Так, зупинились на стадії прокурор письмові клопотання про письмові докази долучення дослідження.
Так, будь ласка, прошу долучити докази.
Угу.
Вони шиті згідно опису, якщо є необхідність, зачитаю, якщо немає, то не.
Угу. Так, прокурор надав клопотання, просить долучити до матеріалів справи письмові докази 25 позицій на 72 аркушах. Надала прошитий том, том прошитий, 72 аркуші, що відповідає опису і кількості сторінок, складеному прокурором Богомазовим. На обговорення ставиться клопотання прокурора щодо долучення з метою дослідження письмових доказів. Представник Барнацький.
Підтримую.
Потерпілий Кошовенко.
Підтримую.
Захисник Задніпряний.
Ваша честь, просимо надати в межах технічної перерви для ознайомлення. Будете читати. Ці докази долучає прокурор до матеріалів справи.
Угу. Ваша позиція?
Заперечень немає.
Угу. Обвинувачений?
Нема заперечень.
Суд на місці ухвалив клопотання прокурора задовольнити, долучити надані нею письмові докази до матеріалів кримінального провадження з метою їх дослідження відповідно до обраного порядку дослідження доказів. Суд переходить до дослідження матеріалів кримінального провадження, наданих прокурором. Аркуш справи 1, витяг з ЄРДР у кримінальному провадженні 193, 2, 4. Постанова про визначення дізнавачів, до вручення повідомлення про початок досудового розслідування. 5, 6. Протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення від 17 квітня 2023 року, зареєстроване в журналі заяв і повідомлень Печерського УПС за номером 8134, відповідно до якого Кошовенко РВ повідомив, що 17 квітня о 10:00, перебуваючи за адресою Київ, Лаврська, 15, на території Києво-Печерської лаври, не встановлена особа Так, перешкоджала журналістській діяльності спеціального кореспондента газета «Наша версія» Кошовенка РМ. Так, Кошовенка підпис 7 тире. 7 тире. Так, 7-22. Це протокол огляду місця події від 17 квітня 2023 року з додатками у виді фототаблиці до цього протоколу, відповідно до якого дізнавач Печерського П. Волкова на виконання вказівки оперативного чергового у присутності двох понятих за участю потерпілого Кошовенка РМ, застосування бодікамери, провела огляд, так, відкрита ділянка з місцевості, яка розташована на території Києво-Печерської лаври, що за 3 статті 215. Щас. Так, нерозбірливий почерк огляду являється ділянка Лаврська церковна крамниця, яка розташована на 100 метрах від входу Києво-Печерської лаври по правий бік на рогу будівлі. На даній ділянці наявна особа чоловічої статі, так, темні штани, темна зелена куртка з наявними нерозбірливо і з написами нерозбірливо, на голові шапка фіолетового кольору з наліпкою нерозбірливо. Дана особа представилась як Руслан Миколайович, спеціальний кореспондент у видавництва. Фото. Мала версія нерозбірлива. В ході огляду місця події було виявлено світлодіодну лампу марки Нарці 2 49/2000 М з пошкодженнями кріплення. Далі дану лампу було вилучено та поміщено до спецпакету ОК 211 97 13, який було опечатано, скріплено підписами понятих. Підписи всіх учасників та ілюстрована фототаблиця, як додаток до протоколу, з фотознімками місцевості, крамниці, перебуванням працівників поліції в ній, крамниця. Так, діодна лампа у ланці, фотознімки, кріплення до неї, копія посвідчення, версія Кошовенка, спецкореспондент номер 113, копія фотознімок крамниці, Кошовенка в шапці, зброя, що там написано на шапці. Так, в руках фотознімки тримає лампу, посвідчення на Кошовенка як спецкореспондента і посвідчення волонтера. Так, 23.
Ваша честь, прошу звернути увагу, що даний документ, досліджений судом, жодним чином не вказує на мого підзахисного Систалюка Ярослава Івановича, що саме він пошкодив дану світлодіодну лампу.
Так. Угу.
Крім того, в даній фототаблиці,
Так, всі звернення на мою адресу захисник роблять стоячи учасник.
так, вибачаюсь, дякую за зауваження. Вбачається, що тут на деяких аркушах справи, у мене вони під номером 26. Тут відображено свідок у справі, здається, Звєрєва. Ця жінка, яка тут стоїть за прилавком в магазині, вона допитана у нас в якості свідка та дала покази. Дякую, ваша честь.
23.
Я вибачаюся,
Так, да, будь ласка.
Ваша честь, ну, я не буду багато говорити, просто сказав репліку, що в даному випадку ми оглядали, не перевіряли покази Систалюка на місці події, а слідчий провів виключно огляд місця події. І як можна місце події вказати на Систалюка? Надіюсь, коли ми будемо переходити до вивчення інших документів, показів і так далі, ми дійдемо до Систалюка. Тому констатувати, що ці документи жодним чином не свідчать, що Систалюк не скоював злочину, ну, абсолютно некоректно. Дякую.
Дозвольте, ваша честь. Варто зазначити також, що світлодіодна лампа, вона тут сфотографована, звичайно, до неї прикладена лінійка, але відсутня будь-яка прив'язка до місцевості, де саме виявлена ця світлодіодна лампа, де вона була розташована на місці події. Також ще на аркуші справи номер 30 тут відфотографовано, очевидно, це є кріплення від світлодіодної лампи. Теж саме кріплення сфотографовано, але де воно знаходилося, ні в цьому протоколі, ні на інших фотографіях, фототаблиці це не вказується. Також на аркуші 30 міститься деталь, очевидно, відломана від цієї світлодіодної лампи, теж без будь-якої прив'язки до місцевості. На аркуші справи 31 огляду місця події міститься посвідчення, наша версія на ім'я Кошовенка Руслана Миколайовича. Як в судовому засіданні пояснив безпосередньо потерпілий, допитаний в судовому засіданні, з його слів вбачається, що дане посвідчення він моєму підзахисному не пред'являв. Дякую. А пред'явив його вже працівникам поліції.
Ваша честь.
Далі, 23 23
Змагальні спорт.
30 36. Це так. Це Документи, витяг з єдиного держреєстру юросіб фізосіб підприємців ПТО видавництва «Увага», лист пояснення ЗМІ з додатками, установчі документи, їх так назвав прокурор. Але тут є також документ на Кошовенка РМ, і копія його посвідчення преса. Так, ОПНДПОТ видавництво «Увага», відомості про реєстрацію і відповідно копія пояснення дізнавачу головного редактора газети «Наша версія» Ковтун, за змістом якого це аркуш справи 33, від 17 квітня 2023 року мною головним редактором газети «Наша версія» сьогодні, 17 квітня, було надано усне розпорядження спецкору Кошовенку РМ провести зйомки і написати інформацію про події в Києво-Печерській лаврі на вулиці Лаврська, 15. Додаток свідоцтва про реєстрацію газети «Наша версія», свідоцтво про реєстрацію ТОВ «Увага», протокол зборів засновників, копія.
Ваша честь, дозвольте. Сторона захисту заперечує відносно оголошення пояснень даного свідка, оскільки свідки допитуються в судовому засіданні безпосередньо. Дякую, ваша честь. Якщо це є...
Це не свідок, це письмові документи, копії, оригінали, все те, що мені надав прокурор, я все досліджую, що мені надано.
Це ваша честь.
Так, будь ласка.
Ну, я почну з того, що захисник Систалюка почав з того, що немає жодної прив'язки світлодіодної лампи, якихось кусків від апаратури і так далі, прив'язки до місця події. А воно й не може бути прив'язки, оскільки в попередніх показах свідків цього і Кошового, Кошовенка, і Систалюка було ясно, що його виштовхали із даного приміщення і майже викинули за ним світлодіодну лампу, то яким чином він просто надав ці речі для огляду працівникам поліції. Це раз. Друге, я звертаю увагу, що суддя не зачитувала покази керівника Кошовенка, вона зачитувала речовий доказ довідку. Це не є покази, це є довідка, яку надав це. Дякую.
Ваша честь, дозвольте звернути увагу на ще один документ.
Так.
У мене він під номером 48, це витяг з ЄДРПО Open Data Bot стосовно товариства з обмеженою відповідальністю видавництво «Увага», код 320 41 933. Згідно видів діяльності, які є у видавництві «Увага», основний квед 22.12.0 видання газет, додаткові 22.21.0 друкування газет, 51.47.2 оптова торгівля папером, картоном, книгами, журналами, канцелярським приладдям. Наступний 52.47.2 роздрібна торгівля газетами і журналами. Інших кведів, зокрема кведів стосовно журналістської діяльності, в нього немає. Це згідно доказів, які надані прокурором.
Так, будь ласка, представник.
Ну, я не хочу коментувати захисника обвинуваченого, оскільки під словом видання газет є друк газет, а є видання газет, бо я сам шеф-редактор газети «Вибір». А є видання газет. Видання газет в себе поміщає якраз збір інформації, написання статей і видання газет. А далі йде розповсюдження і так далі, і так далі. Друк і тому подібне. Дякую вам ще.
Також, ваша честь, дозвольте ще один документ. Свідоцтво про державну реєстрацію друкованого засобу масової інформації. У мене воно під номером 52. Наша версія. Програмні цілі або тематична спрямованість зазначено висвітлення роботи правоохоронних органів, ДАІ, пожежної охорони, формування позитивного ставлення до правоохоронних органів. Щодо висвітлення діяльності релігійних організацій, в нього в свідоцтві про державну реєстрацію нічого не вказано. Дякую. Номер 7227, серія КВ.
21.04.2003 року.
Да.
Ваша честь, ну, мені пояснювати навіть неудобно, тому що сам адвокат зачитав програмні цілі. Програмні. Тобто основна мета – це висвітлення роботи правоохоронних органів. Але жодним чином, жодному виданню не заборонено освітлювати, перевіряти і так далі, інші події, матеріали і так далі. Ну, скажімо так, я не буду зараз тут, бо це не має як його змісту зараз пояснювати, що в даному випадку ми освітили потім вже в цьому видання роботу правоохоронних органів щодо захисту журналістів при перешкоджанні діяльності, навіть в тому випадку. Дякую.
Так, далі 38-40. Це протокол пред'явлення особи для впізнання за фотознімками від 17 квітня 2023 року, відповідно до якого дізнавач Олійник Печерського УП в присутності двох понятих пред'явив Кошовенку РМ потерпілому 4 фотознімки осіб. Кошовенко так впізнав особу, зображену під номером 3, за зовнішніми ознаками, а саме сиве волосся, широкі брови, світлі очі, овальну форму обличчя. Дана особа 17 квітня за адресою Київ, 115 перешкоджала моїй професійній журналістській діяльності. Відповідно до довідки, на фотознімку під номером 3 зображений Систалюк. Так, 41. Постанова дізнавача від 17 квітня 2023 року, відповідно до якої DVD-R диск визнано речовим доказом у кримінальному провадженні. Так, все. Тут ми зупинимось. Аркуш справи 42, це диск і протокол його огляду. Враховуючи відсутність можливості в цьому залі судових засідань відтворювати на екран диск, перегляд диску, для продовження судового розгляду в залі, який надасть нам таку можливість технічну в наступному СЗ, враховуючи, що на 11 годину призначено до розгляду інше кримінальне провадження Пугач, і далі по графіку 11:30 і все зайнято судовими засіданнями майже кожні півгодини. В даному судовому засіданні оголошується перерва для продовження дослідження матеріалів кримінального провадження.
Ваша честь, у нас дата є вже 1 травня.
Ну, почекайте, там 1 травня я час поміняла, ваше буде на 15:30. Підходить засідання?
Підходить, зараз подивимося.
1 травня, 15:30.
Що можна
Після параду.
Не знаю.
За
Значить,
Я виправляю в себе час, буде
що?
так, 1 травня, 15:30.
15:30.
Так.
Все, судове засідання оголошується закінченим.
Перше.
1 травня.
Дякуємо вам за підтримку. Дякую.
Будь здоров.
Дякую.